Як підлітку знайти вид заробітку, якому він буде і заробляти, і кайфувати? Привіт! І в цьому відео розповім, як почати заробляти в інтернеті хоча б якусь копійку. Розказувати я це буду на своєму досвідові. Але перед початком я хочу предупредити, що я не якийсь мега-експерт, я не заробляю мільйони, але в мене вже в цьому є хоча б якийсь фундамент, так, тобто, може, пару тисяч гривень я можу там заробляти. Ось, і ще я трішки прихворів, тож вибачайте. А ми погнали. Так, і почну я від самої базової базової, що легких грошей в інтернеті не буває. І хто б що б не казав, щоб вийти хоча б на якийсь доход на карманні розходи, особливо підлітку, ну, вам мінімум потребується місяць, щоб якщо у вас немає в цьому ніякого фундаменту, то цьому потрібен час. Тож, по факту, я ще не знайшов якусь супер постійну стабільну нішу, з якою заробляю там мільйон доларів, <laughs> так скажемо. То що я хочу донести, що кнопки бабла не буває. Тобто швидких грошей не буває, як це там арбітражники в Тіктоці виставляють, типу, переходь в біо і заробляй мільйони. Ну, зрозуміло, що на вас просто хочуть нажитися, і це поняття темщики, ну, це повний бред ось. А ми плавно переходимо к іншій темі. Саме, собственно, як шукати якісь цікаві ніші і так далі, і так далі. Отже, перше, це YouTube. Сам я дивився мільйон відео, і якась в мене, к прикладу, популярна ніша там зацікавила, я в неї трішки углублювався і йшов пробувати. І в мене з'явилося хоча б якесь маленьке розуміння про такі популярні ніші, як товарка, дизайн, к прикладу, теж монтаж відео, крипта, арбітраж трафіку, що там ще таке є. Тобто про популярність такі ніші, я думаю, про які ви там чули, от ще вспомнив ТГ-менеджерство. Ось про такі популярні ніші в мене з'явилося якесь уявлення, ну, я розумів, що я хочу, що я не хочу. Так, друге, що я використовував і що навіть можу порекомендувати, це, можливо, навіть ви десь вже чули, це популярне твердження, так скажемо, це братися за всі можливості. Навіть в книжці «Найбагатіша людина в Вавилоні» пишеться, що вдача тобі посміхнеться, якщо ти будеш використовувати всі можливості. По-перше, ти будеш набивати руку, як я сказав ще в прошлому, що в тебе буде якесь розуміння і так далі, тобто якісь, можливо, знакомства, і щось в тебе піде, тобі це буде нравитися, і все, і ти починаєш там заробляти якісь огромні суми. Я не раз чув такі історії, Ось. Тож якось так. Ну і третє — це просто пробувати все. Це відноситься як і к першому, так і к другому. То, якщо ви знайшли людину, в якої є хоча б якийсь досвід, питайте в неї, розпитуйте, пробуйте різні ніші, щось. Тобто на початку, мені кажеться, якщо ви толком не знаєте, чим ви хочете займатися, то пробуйте різні ніші, щось вам то і сподобається. До речі, друзі, в мене є мій телеграм-канал, де я активний, ми можемо якось понетворкати, якось обмінятися досвідом. Ну, як я вже казав, що я не якийсь експерт. Ось, тому ми можемо просто якось понетворкати, тобто там, можливо, якось зібрати якесь ком'юніті, я планую. Тож переходьте, ссылка в описі. Тож підведемо підсумки, що не буває швидких грошей, що треба все дивитися, братися за всі можливості, у когось щось питати і так далі. І тоді буде вам успіх. І, к прикладу, ваш путь там к заробітку $1000 в місяць може зайняти як і 3 місяці, якщо вам якось повезе, а може і там пару років. Звісно, це вже зависить від удачі трішки, бо удача — це не тільки про казино, якщо що. Ось, ну і від вашого серця, амбіцій і так далі. Картка Монобанка з ТГ каналом є в описі. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, оця вся тема, там колокольчики, підписочки. Ось. Та всім до побачення.